Доброго дня всім! Я Любов Крикливець, тимчасово виконуюча обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації. І сьогодні хочу з вами поспілкуватись на тему реабілітації. По-перше, що таке реабілітація? Реабілітація – це комплекс заходів, які в сукупності дозволяють людині відновити втрачені функції. Це кропітка і тривала співпраця між пацієнтом і мультидисциплінарною командою підготовлених фахівців. Це фізичні вправи, це робота на тренажерах. Але це не ті фізіотерапевтичні процедури, про які всі дуже активно обговорюють. І для того, щоб отримати належний курс реабілітації, вам необхідно звернутися до свого лікаря. Реабілітація включає в себе як фізичну, так і психологічну допомогу. Зараз в Україні, в Київській області, активно проводиться реалізація проєкту щодо розвитку мережі закладів реабілітації. На сьогоднішній день в області три заклади, в складі яких наявні відділення реабілітації стаціонарного перебування, у яких дана послуга законтрактована і населення Київщини може отримати цю допомогу безкоштовно. Це Боярська лікарня інтенсивного лікування, це Броварська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування та Київська обласна клінічна лікарня. До кінця 2023 року за дорученням міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка така допомога буде доступна в усіх кластерних закладах медичної допомоги Київської області спроможної мережі, а також амбулаторна реабілітація буде доступна у всіх загальних закладах. З метою реалізації зазначеного проєкту до кінця 2023 року на території України має запрацювати близько 228 кластерних і надкластерних закладів охорони здоров'я, а також 6 національних закладів охорони здоров'я, які будуть надавати допомогу, реабілітаційну медичну допомогу. Ця допомога буде стосуватись як і травм хребта, травм кінцівок, нейротравми, складна реабілітація у разі ампутацій і інша соматична патологія. Курс лікування одного випадку буде тривати не менше 14 днів. Якщо необхідно отримати реабілітацію за декількома напрямками, то це буде тривати не менше 21 дня. І безкоштовно протягом року наші громадяни таку реабілітацію зможуть отримати від 2 до 8 курсів протягом року. Дякую всім за увагу і звертайтесь за медичною допомогою.